Попри всі труднощі, і на війні може бути святковий стіл, і окопна кутя, адже, цитую, «виганяти супостата значно ефективніше не на порожній шлунок». Так жартують герої. Про забезпечення свята в окопах, настрої на 2024 рік. Про все це в проєкті 4.5.0. Все спокійно.
Отже, прикінцевий ефір цього 23-го року виходить вже цієї п'ятниці. Ефір проекту 4.5.0. Все спокійно. Нагадаю, що протягом 23-го ми розповідали про тих наших героїв, які забезпечують, власне, всі потреби військових в тилу, а так само людей, дотичних до потреб наших воїнів. І сьогодні ми працюємо знову ж таки на Київщині з нашими хоробрими захисниками, нацгвардійцями, які охороняють небо і спокій киян та гостей столиці. Сьогодні поговоримо і дізнаємося, з якими настроями військові входять у наступний 24-й рік.
Ну, хочеться скоріше додому, до родини. Скоріше все закінчилося.
Ми неодмінно переможемо, і я перемогу хотів би відсвяткувати своїми рідними дома.
Ліси поблизу столиці, довкруги бойові окопи. Ще донедавна з них велася оборона міста. Тепер це фактично тренувальна база. У дощ, сніг, спеку і мороз, безперервна свята тут прокачують свої вміння та м'язи буревійці. Бійці бригади оперативного призначення імені гетьмана Петра Дорошенка. «Буревій» – перша президентська бригада оперативного призначення, з'єднання Національної гвардії України нового типу. Бригаду було сформовано ще 14-го у селищі Нові Петрівці на базі Барсу. У січні 23-го її реформували в одну з ланок гвардії наступу. Тоді вона і отримала сучасну назву. До речі, про назву «Буревій» самі хлопці жартома й всерйоз розшифровують як бригада утилізації російських військових, що повсякчас успішно й доводять. Від перших днів повномасштабного вторгнення вони стали на оборону Києва та околиць. По тому був Сєвєродонецьк, Лисичанськ, Бахмут, Білогорівка, Кремінна. Широкомасштабна війна вас застала під час служби строкової, і ви безпосередньо вже у війську. Чи змінювалися якось ваші настрої протягом 22-23 року в контексті нашої переможної ходи?
Звісно, настрій змінився, все-таки неочікувано це все для нас трапилося. Але потім буквально за перших недільки-дві ми вже всі втягнулися і були готові стояти і боронити нашу країну.
І ти, Йорік, з нами, і це не фігурально, а буквально, тому що ви Юрій, позивний Йорік, і ви служите в українському війську, але знову ж таки війна застала вас під час проходження строкової служби. З якими думками увійшли в 24 лютого 22 року?
З тим, що потрібно захищати кордони нашої держави, потрібно приєднатися до лав війська і стояти на захисті кордонів.
А врешті, чи змінилися якось ваші настрої протягом цих двох років, 22-й, 23-й, ну, в контексті нашої переможної ходи?
Ну, напевно, більш покращилися в кращу сторону, в більш позитивний бік перейшли.
А що на це впливало?
Ну, певні визначні моменти, так би мовити, інші підрозділи суміжні дають мотивацію продовжувати боротьбу.
Поява вашого позивного Мощун, ви воювали під Мощуном?
Під Мощуном, Мощуні, Горенка. І хто приїхав, Мощун. І так воно пішло.
По настроях ваших побратимів, то тих, хто поруч, от чи відчувається, що вони вірять в те, що перемога вона не за горами, тобто це не тривалий процес, це не роки, не десятиліття, а от ще треба трошки...
Звісно, всі настроєні на перемогу і вірять в те, що перемога ось-ось скоро буде. І виженемо супостата з України.
Ну а виганяти супостата значно ефективніше не на порожній шлунок, бо після успішно виконаного бойового завдання чи виснажливих тренувань організм бійця вкрай потребує відновлення, в тому числі і за рахунок калорій. І це за будь-якої пори року та будь-де, хоч в казармі, хоч посеред лісу. Військово-польова кухня відпрацьовує, звісно, не лише в будні, але так само на свята. Хоча чи можна в повному розумінні сприймати це словосполучення свято під час війни? Військово-польова кухня, наскільки це важливо взагалі в умовах війни, а особливо напередодні свят?
Створює настрій для військових.
Польова кухня – спеціальний автономний мобільний комплекс, призначений для приготування їжі в польових умовах, може базуватися на пересувному шасі або на платформі вантажного автомобіля. У склад польової кухні входить один або кілька казанів, а також відділення для зберігання продуктів і кухонного приладдя. Може включати в себе приміщення їдальню. Польова кухня винайдена в місті Жмеринка на Вінниччині на межі 19 та 20 сторіччя українським офіцером Антоном Турчановичем. Різдво, Новий рік, раціон чимось відмінний. От ви фантазію якось вмикаєте в цьому сенсі?
Так, різдвяна вечеря, різдвяне свято, Новий рік відрізняється від кожного дня польової кухні. От. Це буде вареники,
Млинці з сиром, так, салатик, кутя ж буде, так?
млинці, да, і вінігрет. Кутя, так, і узварчик традиційний.
Да. І узварчик.
Да.
Врешті, якщо говорити про смаки і вподобання військових, буває таке, що от солдат там військовий, да, до вас підходить або офіцер і каже, а можете зварити щось або приготувати сьогодні от конкретно? Таке може бути?
Ні.
Ні?
У нас є відпрацьоване меню, і ми строго по меню. У нас новим приказом їдять всі одинаково, що офіцери, що солдати.
Угу.
Рядовий і офіцер їсть з одного котла.
Це коли ще в радянській армії солдату капуста та суп з цибулиною, а офіцерам м'ясо. Нині ж всі рівні, але рівність ця смачна, з дотриманням усіх стандартів та норм. А скажіть, а де смачніше? Десь в приміщенні солдатської столової чи ось так просто небо посеред лісу, так як ми зараз на цій локації?
Просто неба. Дуже смачна їжа виходить на польовій кухні. Коли на вогнищі приготовлена та сама каша, вона димком пропахлася. Ну, дуже вкусно виходить.
Ну, два бачка, видите, узвар і кутя.
От скільки вам потрібно часу приблизно, щоб нагодувати військових?
В зависимості, скільки людей. На 100 чоловік десь година 20.
Нині українська армія забезпечена абсолютно всім від обмундирування одягу та продуктів харчування. Все забезпечено.
Харчує смачно?
Дуже смачно.
Що у вас улюблена, яка страва?
Звісно, що борщ.
Годують на вищому рівні. В підрозділі дуже їжа смачна.
Ви задоволені тим, як пораються зі своїм завданням Мощун, позивний, це ваш кухар?
Звісно, дуже задоволений.
Чим він вас балує, тішить?
Борщ дуже смачний в нього.
Чи є якісь побажання для кухарів, для тих, хто опікується вашим харчуванням, щоб на столі було щось окремо, от святкове таке, те, що любите ви?
Головне, щоб було приготовлено від душі, а далі все на їх розсуд.
І які ж Різдво та Новий рік без гостинців? До цього буревійці-зенітники підійшли ґрунтовно. Нині на онлайн-платформі їхньої бригади burevii.org йде важливий збір «Зроби оркам подарунок». Бо ж свято наближається. Саме час згадати про сюрпризи для недосусідів. Долучитися до акції може кожен охочий. Варто лише обрати донат 500 або 1000 гривень, залишити свій емейл та отримати на пошту святкові знижки на улюблені товари. Хлопці обіцяють, поки ви будете насолоджуватися підготовкою до свят, вони зберуть мішок гостинців для ворога і влаштують незабутню запальну доставку. З яким настроєм зустрічаєте, входите в 24-й рік? З якими сподіваннями, надіями?
Ну, з надією, перемогу, швидку перемогу. Я знаю, що ми переможемо, але це треба час. Перемога. Хочу всім побажати вільного неба над головою.
Ми входимо в 24-й рік, Різдво, Новий рік. Ну от є відчуття, що 24-й рік принесе щось хороше.
Не може бути песимістичних ноток. Якщо ми будемо включати песимістичні нотки, то це буде погано для нас всіх. Звісно, будемо надіятися, що в 24-му все-таки настане той день перемоги.
Як говорив колись сер Вінстон Черчилль, успіх не фінал, провал не є фатальним, має значення лише сміливість продовжити складний шлях. Так і наші оборонці впевнено рухаються вперед до перемоги, з надією на наступний рік та вірою в себе і в українців. Отже, на фіналі вся знімальна група, це і оператори, і режисери, і редактори, ну і я, звісно, і наші військові, наші герої. Всі ми бажаємо українцям мирного неба і, звісно, перемоги. Разом до перемоги і всіх з прийдешнім 24-м роком. Дякуємо.
Зі святом.